Як я вчора і передбачав, Зеленський відмовився звільняти свого вірного Алібабу Єрмака. Ба більше, на зустрічі із своїми покірними зеленими кнопочками і з цими слугами урода, він, коментуючи корупційні скандали, включивши Окуня, заявив, що він і уявлення не мав, що відбувається у нього поза спиною, не називаючи жодних прізвищ і так далі. При цьому він додав, що корупція, мовляв, є в кожній країні. Також він повідомив, що всі ці корупційні скандали розганяються росіянами, хто б сумнівався, і американцями. І що йому і спецслужбам чудово відомо, хто саме в Україні є агентами Кремля, хто зливає інформацію і розхитує човен воюючої країни. Виходячи з цього, зрозуміло, що цей покидьок і разом із ручними менеджерами і спецслужбами буде намагатися знову атакувати антикорупційні органи, журналістів, невелику кількість опозиційних політиків, які залишилися, накладати санкції і так далі. Ну, а сьогодні цей акторишка і ліцедій разом із своєю Ленкою Шморгалкою, включивши скорботні їбальники, вже покладали квіти до меморіалу Героям Небесної Сотні. Що тут можна сказати? Країною керує цинічна мразь. І його місце, його зеленої жопки не в кріслі президента України, а як мінімум в Лук'яновському СІЗО у параші. І це як мінімум.